Всім привіт! Мене звати Суслик, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. А саме в режим Lumber Tycoon. Зараз заходимо. Тут мої друзі. Так, заходимо в режим Lumber Tycoon. Е, чу-чу-чу-чу-чу-чу. Lumber Tycoon. Ось він. Тому заходимо в Lumber Tycoon. Я вам покажу свою базу. Так, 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 так. Ми зайшли. Зараз відлагає. Гаразд. Меню, загрузка. Ой. Загружаємо перший слот. У нас йде робота. Так, вибираємо цей слот. Ждемо, поки нас туди тепехне. Так. І ось моя база. Зараз вона загрузиться.
Так, ось. Ось вся моя база. Тут у нас топорики, тикви, голови, всякі різні приколюхи. Дерево, ро- рожеві машини також. Ось картина ще. Ось вся моя база. Що ж, дякую за перегляд і всім пока.